Ти ніколи не була однією з тих сестер, які ведуть за руку братиків у садик чи гуляють з ними в парку. Пам'ятаю тебе байдужою, деколи навіть злою, але найважливіші моменти мого життя бачив, що хвилюєшся, стараєшся допомогти. Бувало, ми жили з тобою, як кішка з собакою, сварилися, надокучали один одному. Я пригадую, як ти говорила, що, закінчивши школу, будеш жити окремо, залишивши мені нашу кімнату. Тоді я зрадів. Я ж не знав, як мені буде погано без тебе. Багато змінилось з того часу. Я виріс, відслужив в армії. Оглядаючись в минуле, зрозумів, наскільки помилявся. Ти завжди намагалася бути для мене опорою, підтримкою у важку хвилину, як добра фея з чарівної казки. Помагаєш тоді, коли насправді потрібно. Знаєш, мені тебе часто не вистачає. Я розумію, що ти ніколи не змінишся, але насправді переживаєш, хвилюєшся і дуже скучаєш за мною. Моя сестра, моя Марійка завжди зрозуміє і допоможе. Ти моя підтримка, надія, сила, просто тому, що моя єдина рідна сестра. Знаєш, якщо мене запитають, чия сестра найкраща в світі, я, не задумуючись, відповім: моя. Для мене ти завжди залишаєшся найкращою, найріднішою. Скільки б кілометрів нас не розділяло, та як давно б ми не бачились. Скучаю за тобою, люблю, цілую, обнімаю.